Семеро поранених, ще п'ятеро із тяжкими травмами, шість розбитих автомобілів. Такими є наслідки земельного конфлікту, що стався в селі Сергіївка Новотроїцького району на Херсонщині. Деталі у відеосюжеті наших журналістів, які побували на місці події. Ще 14 квітня озброєні люди напали на охоронців поля ПСП «Ужба». За словами представників фермерського господарства, близько 12 чоловік, одягнених у балаклави та камуфляж, відкрили по них вогонь з мисливської зброї. Працівники «Ужби» у той час проводили весняно-польові роботи.
12 человек с Запорожья, которые все ранее судимы. Вот смотрю, клопотання слідчого про обрання запобіжного заходу, утримання під вартою. Ну, от я вам зачитаю стаття. Почему судимы? 187 Уголовного кодекса. Это разбой. 189 это вымогательство. 187 разбой. 296 хулиганство. 185 кража. Ну вот вы сами представьте, какой контингент взял себе пуск.
Розбірки за землю розпочалися у селі о 5 годині ранку, коли озброєні люди, які потім виявилися жителями Запоріжжя, здійснили напад на охоронців поля. Їх побили, забрали в них мобільні телефони та викинули людей у зрошувальний канал. А вже о 17 годині люди у балаклавах та камуфляжі знову повернулися на поле і відкрили вогонь по селянах. Саме на цьому місці відбулася стрілянина. Її сліди й до сих пір знаходять люди, як ось ця гумова куля.
Где-то в районе 3 часов дня звонит мне начальник охраны наш, Красков Николай Федорович, и говорит, что Лена, у нас три раненых, потом звонит, у нас пять раненых, что у нас приехали снова эти ребята, но приехали уже с прутами, с арматурой, приехали с дрючками, с трубой обрезанной, приехали с травматическим оружием, и у одного было, да, один был в балаклаве, те остальные были без масок.
Люди выскочили кто с оружием, кто с палками, с дубинками. Было одно огнестрельное оружие, начали производить выстрелы по людям. После чего разогнали людей всех, порезали на автомобилях колеса и исчезли в неизвестном направлении. Одни в сторону Новотроицка, вторые туда, в ту сторону.
Серед постраждалих 38-річний житель села Сергіївка, батько чотирьох дітей Олексій. Йому впритул вистрілили в ногу з рушниці. Чоловіка було доставлено до районної лікарні, де йому її ампутували.
Приїхали ми поле охороняти. Все біда. Тут приїхала газель, повна набита в зелених все. Всі в зелених. Ну, як АТО то носять таку.
Камуфляж.
Да, камуфляжних. Проїхали нормально, на все, остановилися за мостом. І той каже, та не трогайте сільські хлопці, не треба їх трогати. І один якийсь виходив у масці і почав стріляти з ружа. І я десь метрів 15 так стою, мені в ногу. Як за що я то під машину впав, ще ногою бив, ще й прутом били зверху. Ну і все, і вони сіли і уїхали.
І все. І мене скоро приїхала, забрала. Врач сказав, или спасу, или давай будемо ногу, бо, каже, піде гангрена, помреш. Та кажу, ну ріжте, жити то хочеться. Діти ж то.
А ось ще один постраждалий – Сергій. Він місцевий фермер, теж наразі в лікарні. Почувається вже краще, проте каже, що за 46 років свого життя навіть не міг уявити, що в маленькому селі таке може статися.
Вони якісь наняті ребята приїхали, постріляли людей, як горобців, і уїхали, ділові. Вийшли, почали наші стріляти, вискочили, повна газель приїхала, вискочили з прутами, один взагалі умний взяв ружьё і почав по людям стріляти. Вон чоловік ногу відрізали, а мені лежу зараз з двома пробитими ногами.
Затримали учасників нападу навіть не правоохоронці, а бійці батальйону «Азов», які після теракту в Новоолексіївці, що відбувся того ж дня, кількома годинами раніше, проводили оперативні заходи у Новотроїцькому районі. Зі слів азовців, 12 чоловік у лісосмузі переодягалися із камуфляжу у цивільний одяг. Вони були без документів, проте із холодною зброєю та наркотиками. Після встановлення цих даних азовці передали затриманих правоохоронцям. Наступного ж дня 10 затриманих відпустили. Стосовно ще двох суд визначає міру запобіжних заходів.
На данный момент по обстоятельствам, которые произошли 14.04 на полях Сергеевского сельского совета, проводится, внесено в досудебное расследование в единый реестр досудебных расследований, проводится досудебное расследование. И на данный момент мы сейчас находимся в Новотроицком районном суде, где избираем меру пресечения двум задержанным. Один человек у нас задержан непосредственно по совершению хулиганских действий, это 296 часть 4 Уголовного кодекса Украины, и непосредственно за причинение тяжких телесных повреждений, что предусматривает собой наказание по статье 121 части 1 Уголовного кодекса Украины. И второй человек у нас задержан непосредственно за совершение хулиганских действий, это по статье 296 части 4. На данный момент следствие проводится в полном объеме, все необходимые следственные действия будут исполнены, и в дальнейшем будет уже принято окончательное решение по данному досудебному расследованию.
Така бездіяльність викликала масовий стихійний протест серед селян. Вони перекрили дорогу біля Новотроїцького районного суду та вимагають арешту хоча б цих двох затриманих, адже 10 відпущених відразу зникли. А людям надходять погрози із розправами над ними та їх близькими, у разі, якщо вони не припинять добиватися справедливості.
От ми люди, ми возмущаємося цьому безпреділу. І ся залякують.
Земельний конфлікт між фермерами Сергіївки триває вже кілька місяців. Причиною стало те, що селяни села Сергіївка забрали свої паї в одного із них та передали іншому. Попередній орендар не погодився із таким рішенням людей та вирішив силою повернути собі раніше орендовану землю.
Тепер слово у цій справі має сказати суд. Люди кажуть, якщо бандитів відпустять на волю, селяни пішки підуть до Києва, як колись жителі Врадіївки.